Вітаю, друзі! Ми продовжуємо нашу серію відео десять годин в парку. І сьогодні я відвідала Голосіївський парк.
Вітаю! Я в цьому парку рівно дві хвилини, і зараз я вже поставила таймер, і ми будемо фотографувати. Ну, далі буде слайд-шоу цих кадрів. У мене мокра голова. Що ж, погнали?
Почала я з самого початку, від метро Голосіївської. Там було велике озеро, ну і далі, звісно ж, моя душа понесла мене в ліс. Ці пейзажі скоріше нагадують мені осінь, ніж зиму.
Йоу, я в парку вже тридцять хвилин, я майже дійшла до кінця парку. І я не знаю, що мені далі робити, бо в ліс іти якось не дуже хочеться. Я там знову загублюсь. Я не хочу знову губитися, я не хочу знову боятися. Мені страшно. Зацініть лейн. Вам не видно так.
І це була ілюзія, бо насправді це була лише середина парку. Я вирішила розвернутися і йти в іншу сторону, і я натрапила на дуже гарну закинуту споруду. Вона виглядала неймовірно в цьому осінньому вайбі. Плюс ще колесо.
Хай, я в парку вже годину, і мені треба ще десь годину позависати, а я не знаю де, бо я вже пофотографувала все, що тільки можна. А я не брала з собою, типу, ні скетчбук, ні мангу, нічого. І я просто буду ходити знову по тим самим місцям. Я не знаю, що мені ще робити.
І ось я йду собі, фотографую парк, скульптури. І якогось чорта мене знову понесло в цей ліс. Там я знайшла декілька заброшених споруд по дорозі і, і звісно, насолоджувалась прекрасним видом.
Що ж, я в парку вже дві години, і я зайшла в якийсь ліс. Я не знаю, де я, я просто йду. Там де ще є машини. І я просто йду і фотографую все, що я бачу. Тут співають пташки.
В цілому ця прогулянка зайняла в мене дві години. Плюс ще десять хвилин я топала до зупинки і по дорозі зробила декілька фото. Що ж, на цьому я буду прощатися. Всім хорошого настрою!